Добрий день! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас тема пшоняна каша. Одна з найкращих каш і найкорисніших каш в Україні. Чому забули і чому незаконно забули за цю кашу? Сьогодні поділюся з вами цікавою інформацією. І так, пшоняна каша. Ще колись наші козаки готували цю кашу, яка давала їм сили, бадьорості. Страва називалася кулеш, пам'ятаєте з історії? Чому це цінний продукт і чому він покращує здоров'я, чому він відновлює, дає енергію? Цей продукт не містить глютену, він зміцнює серце і судини за рахунок того, що він містить магній, калій, кальцій, вітаміни групи Б, відновлює повністю серцевий м'яз, дає еластичності судинам, тому не піднімається тиск, стабілізується тиск, відновлюються судини, знижується холестерин. Переконує вас ця каша? Мене також. Чому ще її така перевага, чому потрібно її вживати? Вона покращує травлення. Травлення пшоно містить харчові волокна, які покращують пасаж хімусу по шлунковому кишковому тракту, тобто покращують травлення, покращують проходження їжі. Тим самим немає закрепів, звільнюється від інтоксикації організм і відновлюється мікрофлора. Також має сечогінну дію, є попередженням набряків, набряків під очима, набряків на ногах, зменшує втому, зменшує загальну слабкість, тому кашу цю призначають обов'язково при захворюванні, після захворювання, щоб організм прийшов до норми. Чому е, вона покращує загальний стан? Тому що в неї є залізо, а залізо завжди покращує, дає кисню організму і відновлює організм. Також має мідь і марганець, дуже добре на судини, на імунну систему, відновлюється повністю імунітет. Для молодості. Чому ще її використовують для молодості? Вона містить вітаміни групи Б, антиоксиданти, цинк, вона покращує регенерацію шкіри, відновлює шкіру, усуває морщини, а також запобігає появі нових морщин. Цікава каша. І я так думаю. Тобто вживайте в своєму раціоні обов'язково пшоняну кашу. І як її приготувати? Пшоняну кашу, коли ми купили, ми мусимо промити її водою, тоді облити кипятком, щоб забрати гіркоту. І тоді вже можете варити на молоці, воді, додавати до супів і споживати. А з вами був лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал, і я вам розкажу ще багато цікавої інформації. На все вам добре, до побачення!